У двадцять п'ятому році бізнес чекає хвиля змін. Україна запускає масштабну реформу податкової та митної системи. Під прицілом звітність, прозорість, цифровізація, поступова інтеграція до європейських стандартів. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Ключова новація – електронна система аудиту САФТ. Її вже мали запустити, але через затримки підприємці опинилися в непростому стані. Бізнесу пропонують підписувати меморандум з податковою та тестувати новий формат звітності. Хоча програмне забезпечення досі не готове. Підприємці продовжують скаржитися на надмірний тиск під час податкових перевірок. Багато рішень фіскальної служби скасовуються судами, однак податкова іноді ігнорує навіть ті рішення, які вже набрали чинності. Додаткові труднощі створює і реформа спрощеної системи. Готуються зміни до поділу на групи, порядок обліку товарів і використання Р Р О. Обговорюються нові правила щодо роялті в телекомунікаційній сфері, зміни в трансферному ціноутворенні та нові підходи до ліцензування алкоголю. Пропозиції знизити П Д В на харчові продукти або зберегти пільги на міжнародні поштові відправлення наразі відхилені через дефіцит бюджету. На сьогодні уряд запевняє, що в двадцять п'ятому році перегляду податкової бази не буде. Натомість увага буде зосереджена на детінізації економіки.